Співпраця із сусідом. Посол України відвідав вперше Придністров'я. Правник та науковець Леонід Манаков на захисті інтересів придністровців. Благодійний концерт на ремонт пам'ятників Великої Вітчизняної у Рибниці зібрали більше десяти тисяч рублів. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Президент Вадим Красносельський прийняв посла України. Марк Шевченко відвідав Придністров'я вперше. Пост посла в Молдові займає з грудня минулого року. На зустріч прибув разом зі спецпредставником України з питань молдо-придністровського врегулювання Віктором Крижанівським. Говорили про розвиток культурних і економічних зв'язків, торкнулися і переговорного процесу.
Украина наш сосед. У нас здесь
Україна – наш сусід. У нас тут дуже багато і родинних зв'язків, дуже багато культурних і гуманітарних перетинів. У нас проживає в Придністров'ї близько ста тисяч громадян України. І протягом усього часу, звичайно, ми розвиваємо відносини з Україною. Це економічні відносини, культурні, гуманітарні. Крім того, Україна є гарантом і посередником формату п'ять плюс два. Сподіваюся, активним учасником переговорного процесу у форматі п'ять плюс два.
Сторони обговорили питання співпраці Придністров'я і України, намітили плани взаємодії на найближчу перспективу. Придністровська міліція відзначила чергову річницю – двадцять дев'ять років на сторожі правопорядку та захисту інтересів громадян. Тут, як то кажуть, колишніх не буває. Леонід Манаков, глава офіційного представництва Придністров'я в Росії, досвідчений правник, служив в Придністровській міліції в дев'яносто сьомому. Зараз віце-президент гільдії адвокатів Росії, відстоює інтереси нашої держави на міжнародній арені.
Криміналіст зі стажем, досвідчений правник, автор наукових статей. За плечима Леоніда Манакова служба спочатку в радянській, потім в Придністровській міліції. У дев'яносто сьомому він заступник міністра внутрішніх справ Придністров'я, з двохтисячного віце-президент гільдії російських адвокатів. Зараз домагається визнання нашої країни на міжнародних майданчиках. За рік чотири рази виступав в ООН.
Те идеи, та жизнь Приднестровья, которая сегодня существует в Приднестровье, она вот постепенно доходит до людей, она проникает в сознание.
Ті ідеї, те життя у Придністров'ї, яке сьогодні існує, воно поступово доходить до людей, проникає у свідомість. Я думаю, що нам неодмінно треба це продовжувати.
И вот э, такое складывается впечатление, я думаю, что нам непременно.
Гадаю, що результат буде обов'язково, результат визнання.
З січня дві тисячі дев'ятнадцятого Леонід Манаков, глава офіційного представництва Придністров'я в Росії. Народився восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, за день до перемоги. З тих пір домагатися перемоги – стратегія життя. Вже рік його фронт – народна дипломатія. На робочому столі сотні візиток. Політики, економісти, діячі культури, спортсмени. Контакти тих, хто дізнався про Придністров'я і захотів до нас приїхати.
Здесь были
Тут був чотириразовий чемпіон світу Бурлаков та інші. Були у мене веслярі-байдарочники. Діденко Валерій Антонович. Це олімпійський чемпіон сімдесят другого року. Він срібний призер. Він десятикратний чемпіон Радянського Союзу, дворазовий чемпіон світу, чемпіон Європи. І він приїхав разом зі своїм тренером. І кажуть, ми знаємо Придністров'я. Ми були у Дубосарах.
Про Придністров'я в Росії дізнаються все більше. Приходять в наше представництво і російські придністровці. Юридичні консультації дає особисто Леонід Манаков. За рік наше представництво в Росії відвідали сотні людей.
У Дубосарах продовжують встановлювати дитячі майданчики. У минулому році побудували десять ігрових зон. Такі ж є тепер в п'яти селах району. Днями завершилося будівництво майданчика в селі Койково. На черзі Гармацька, Цибульовка, Гояни і Роги.
У селі Койково близько двохсот будинків. Колись населений пункт був одним із найуспішніших у Дубосарському районі. Для працівників колгоспу тут зводили багатоквартирні будинки. Сьогодні в селі відновлюють інфраструктуру. Почали зі стадіону і будівництва дитячого та спортивного майданчика.
Молодежь сама просила.
Молодь сама просила, щоб зробити майданчик. Він обійшовся в шістдесят сім тисяч рублів. Зробили ще й огородження та освітлення. У нас вже готові десять лавочок і чотири тренажери. І поруч стадіон доглянутий.
Можно пойти погулять.
Можна піти погуляти, повеселитися з друзями, побігати, пограти.
Хорошо, что строят детские площадки.
Добре, що є дитячі майданчики з турніками. Я граю в футбол, але також ходжу зі своїми друзями-футболістами займатися на турніках вечорами.
У минулому році у Дубосарах з'явилося десять дитячих майданчиків, п'ять з них у селах району. У цьому році на черзі село Роги, Гояни, Цибульовка, Гармацьке. У місті побудують шість майданчиків у дворах багатоквартирних будинків міста.
Мы в этом году приняли решение о том, что
Цього року вирішили, що буде розроблено якомога більше ігрових елементів. Були практики, спілкувалися з жителями, які б елементи хотіли б бачити. Хтось хоче пісочницю, хтось більше тренажерів спортивних. Цього року продовжимо в цьому напрямку. Це хороша практика, і ми реалізуємо цю програму в повному обсязі.
З'являться за дорученням президента на дитячих майданчиках і столи для гри в настільний теніс. У минулому році такий тенісний стіл встановили у новому парку біля автостанції. Його зробили з вологостійкої фанери. Він з успіхом пережив зиму і тепер продовжує збирати вечорами любителів цього виду спорту.
Восьмипід'їзна п'ятиповерхівка у селі Гіска. Тут комунальники працюють уже третій день. Нещодавній ураган тут зірвав частину даху. Десять листів шиферу уже замінили, але це лише третина ремонтних робіт. Працювати доведеться ще чотири дні як мінімум, кажуть покрівельники.
Ну, практически здесь где-то сорваны листов тридцать-сорок.
Практично тут зірвано листів тридцять-сорок.
Каждый день переезжаем на, с подъезда на подъезд.
Щодня переїжджаємо з під'їзду в під'їзд, начебто візуально дивимося, що листів п'ять-шість, а насправді виходить набагато більше.
Вроде бы визуально смотрим, что там пять-шесть, а когда начинают подрезали веточки, могла вышка подъехать поближе.
Сьогодні пильщики були і підрізали гілки, щоб могла вишка під'їхати ближче.
Тут же на Гісці по вулиці Театральній повністю зірвало покрівлю з двоповерхівки. Її довелося відновлювати повністю. Загалом ураган завдав шкоди майже сотні будинків у самих Бендерах та довколишніх селах. Більше половини усіх руйнувань вже відремонтовано. Над ліквідацією наслідків буревію працюють аварійні бригади від ЖЕУКа, спецзеленбуду та електромереж. Рятувальники обстежили весь приватний сектор. Самотнім пенсіонерам та інвалідам допомогу у ремонті надали у першу чергу.
На сегодняшний день, значит, мы уже из девяноста объектов сорок отремонтированы кровли уже.
На сьогодні з дев'яноста об'єктів на сорока відремонтовані покрівлі. Роботи тривають, виконуються, може, не так швидко, як хотілося б, але вони виходять в комплексі.
Работа продолжается, то есть работы выполняются, может быть, не так быстро, как хотелось бы, но они выходят и в комплексе.
Тобто, якщо зірваний лист шиферу, то разом з його відновленням усувають усі інші руйнування.
То есть если сорван лист шифера, то они как бы его восстанавливают и смотрят, что там еще.
Наприклад, зміцнюють вітрові дошки тощо.
Також виділили кошти і на ремонт покрівель муніципальних установ. Їх небагато, але вони теж постраждали від сильного вітру. Тепер школи та садки самі укладатимуть угоди з підрядниками на відновлювальні роботи.
У Придністров'ї готуються відзначати ювілей Великої перемоги. сімдесят п'ять років тому закінчилася Велика Вітчизняна. Довгих чотири роки бійці Червоної армії боролися з фашистськими загарбниками. Звільнили Радянський Союз, звільнили Європу, наближали День перемоги усією країною. У підпіллі, в тилу працювали навіть діти.
Галина Щербина про війну знає не з чуток. У сорок першому їй було десять. Захисникам батьківщини діти і жінки, каже, допомагали не за наказом, а добровільно. Працювали в підпіллі, партизанських рухах, в тилу.
В первую очередь он сказал,
У першу чергу нам сказали пов'язати светри, шкарпетки і рукавиці, бо сильно холодно. Зими тоді були мінус тридцять вісім градусів і сніг вищий будинків. А ще пекли хліб, передавали сухарі. Це була наша робота. Я вже була велика, мені було десять років.
Я цепляюсь.
Я чіпляюся за це життя всіма фібрами душі. Я її люблю і смугасте, і всяке, тому що пройшла важкий шлях.
Під час Великої Вітчизняної на фронт пішло близько восьмисот тисяч жінок. Лікарі, медсестри, льотчиці, снайпери, водії, зв'язківці. Служили навіть в розвідці, артилерії і піхоті. За перемогу стояли до кінця.
Мне кажется, тоже
Мені здається, я теж всіляко намагалася б допомогти. Не може бути тобі добре, коли твоїм близьким і рідним людям погано. Якщо на них хтось нападає, кожна людина допомагала б усіма силами.
Слова подяки та привітання з восьмим березня тим, хто наближав перемогу, пролунали від студентів. А до ювілейної дати сімдесятип'ятиріччя Великої перемоги в П Д У готують ще багато заходів. Буде молодіжно-патріотичний зліт, екскурсії, акції на допомогу ветеранам і не тільки.
Послухати хорошу музику і взяти участь у добрій справі. Благодійний концерт в Рибниці зібрав на одній сцені кращих виконавців міста. Сьогодні в них одна мета – відновити пам'ять про війну. Кошти підуть на ремонт пам'ятників Великої Вітчизняної.
Дуже приємно сьогодні дарувати людям радість, тому що в родині кожного з нас є батьки, які змагалися за перемогу.
Дякуємо всім, хто прийшов сьогодні і підтримував цю акцію разом з нами.
Ты полна больших идей, интересных новостей, ты яркая такая.
Знову на рибницькій сцені і група «Доредос», кажуть, хвилюються більше, ніж на Євробаченні, адже в залі рідна публіка. Як подарунок прем'єра нових пісень. Вони ще офіційно не вийшли, так що ексклюзив почули тільки рибничани. Для самих музикантів найголовніше – привернути увагу до теми великої перемоги.
Очень важно каждому
Дуже важливо кожній людині пам'ятати про те, що було з прадідами, з нашими дідами, пам'ятати історію, шанувати її, передавати її нашим дітям, нашим онукам і так далі. І тому пам'ятники повинні бути як нагадування про ту трагедію, про те, що пережили всі ці люди. Ми навіть не можемо собі уявити, як важко їм було, але ми можемо просто це пам'ятати і продовжувати цю пам'ять.
Вартість одного квитка – двадцять п'ять рублів. Додатково пожертвувати гроші можна було в спеціальну скриньку. Всього в ході концерту було зібрано понад десять тисяч рублів. Швидше за все, їх направлять на відновлення меморіальних плит по селах району.
Мені дуже сподобався цей концерт, всі артисти дуже чудові.
Очень хорошо, что у нас в городе.
Дуже добре, що у нас у місті проходив такий чудовий благодійний концерт. І прекрасно, що був майже повний зал. І люди змогли побачити, які у нас є чудові талановиті артисти, які не поступаються іншим за кордоном.
Ну, а група «Доредос» поділилася ще однією новиною. Музиканти планують провести в Рибниці свій сольний концерт. Так що стежте за афішами.
Ніжне, світле і всіма улюблене свято наближається, а поздоровлення жінки вже почали отримувати. У Тираспольському Суворовському училищі їх вітали з восьмим березня по-особливому.
Цей святковий ранок у Тираспольському Суворовському училищі розпочався не зі звичного строєвого кроку, а з вітань – квіти, вірші та пісні. Сьогодні вони справжні леді у погонах.
Вы делаете очень большое дело.
Ви робите дуже велику справу. Тут, у Суворовському училищі, в складі Міністерства оборони, готуєте і дбаєте про наше молоде покоління, яке ось тільки прийшло. І знаєте, велику, напевно, справу робите своєю турботою і теплом. Низький вам уклін. Слова подяки від нашого командування.
У повітрі аромат весни, на вустах посмішки і палаючі очі. Жінки з офіцерів ніби перетворилися на героїнь весняного роману. Вся увага чоловіків сьогодні тільки їм.
Это вообще прекрасный день. И
Це взагалі чудовий день, незалежно в якому ми закладі. Наші чоловіки нас дійсно здивували. Вони зранку зустрічали з квітами, піснями. Це дуже було приємно. Я дуже рада, що у нас такі чоловіки. Хочеться, щоб вони нас завжди так зустрічали.
С одной стороны, ты.
З одного боку, ти повинна тримати все під контролем, має бути все в порядку, тобто тут має бути якась певна жорсткість. А з іншого боку, не хочеться бути черствою, і все-таки слід залишатися жінкою, тому що жінка є жінка, незалежно в погонах вона чи ні.
Усім жінкам Суворовського училища подякували за нелегкий труд та терпіння і нагородили грамотами та пам'ятними подарунками.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам наступного тижня. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять у понеділок на Першому Придністровському.